Вітаю всіх, мої дорогенькі. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Трамп поговорив з Путіним, да, і показав йому, що Володя, в лапках, Вася, Петя, Коля, хто там той Путін, непонятно, да? Ви можете бути, як усі, повернутися в світову, в світове життя, не бути ізгоями, да? І ми будемо з вами дружити і навіть цілуватися в засос. Сьогодні виходить віце-президент США Джей Ді Венс і говорить, якщо Москва не буде хорошим хлопчиком, да, і не буде справно виконувати все, що ми їй скажемо, то США вдарять по Москві санкціями та потенційною відправкою американських військ до України, якщо Путін не погодиться на мирну угоду з Україною, яка гарантує довгострокову незалежність Києву. Варіант відправки американських військ в Україну, якщо Москва не зможе вести переговорів добросовісно, залишається на столі. Не, не, не перша ця адміністрація і не друга, яка себе поводить при помощі кнута і пряника. Да? Трамп показав, як все може бути хорошо, і з тобою говоритимуть, і ти не будеш ізгоєм, а Венс показав через день, що з тобою буде, якщо ти будеш хуліганити. Я хочу подивитися, що зараз між ними, ми дивилися, всі всім брешуть, всі викручують друг другу руки, всі хочуть якусь вигоду поїміть, і Україна, і Росія, і Вашингтон. Це понятно. Я хочу подивитися на майбутні стосунки Росії і США, і України і США. У мене є розклад, який називається «Стосунки в парі». Да? Я її е, використовую, е, цей розклад, коли дивлюсь на стосунки між двома людьми. Да? Що вона почуває, що він почуває, як вона бачить майбутнє ваше, як він бачить майбутнє ваше, а що буде насправді, а для чого взагалі зустрілися. Да? Е, ну і перспективи пари на майбутнє. Так от ми ці розклади зараз примінимо до е, США, Росія і США, Україна. І подивимося, да, між цими двома союзами, що чекає, хто що думає, які перспективи кожний бачить, і розглянемо це все. І так, розклад на стосунки е, Росія, США. І так, США, Росія. Перспективи стосунків на майбутнє. На майбутнє. Ну, не знаю, яке обозріме майбутнє, просто не будемо ніяких ограничень ставити. Перспектива стосунків на майбутнє. Що між парою зараз? Тобто, що зараз в стосунках між США і е, Росією? Що е, і як себе почуває США по відношенню до Росії? Що і як почуває зараз м- Росія по відношенню до США, да? Як е, США бачить перспективу цих стосунків, як Росія бачить перспективу цих стосунків. А що ж буде насправді? А що у нас буде насправді? І так, що між ними зараз? Рицарь Пентаклів. Нічого, ні туди, Господи, ні сюди, Господи. Кожний е, має якийсь багаж, кожний має якісь наработки, але Рицарь Пентаклів – це про те, що багаж, наработки є, але нічого нікуди не движеться. Е, Рицарь Пентаклів у нас стоїть як вкопаний. Чоловік зупинився, кінь його, да, як наче застряв у болоті, і роздумує, який, яким шляхом піти, як примінити цей багаж, який я маю. Да? Король, господи, Рицарь Пентаклів часто говорить про те, естественно, це матеріальна карта, це карта грошей, ресурсів, да, що у кожного є що дати, що предложити, що взяти. І, естественно, це карта торгів, але торги ж не рухаються. Скажу так, е- зараз стабільна непонятність. Да? Куди підемо, якою дорогою, що дамо друг другу, що заберемо один одного, незрозуміло. Все стоїть, як оцей кінь в болоті. А, які відчуття у США, да, на даний момент? От якби я дивилась на пару, так це було б, що мужчина чувствує до жінки. От що зараз США чувствує, да, як вони взагалі відчувають ситуацію, що вони хочуть. Королева мечів, вони будуть дійствувати строго. Да? У них не забалуєш. От як сказав е, сьогодні Венс, да? Ну і Трамп показав, що може бути по-іншому. Один показав пряник, другий показав кнут, але е, тут все повинно бути по-нашому. Королева мечів, вона не має емоцій, у неї в голові калькулятор, і вона відсікає все, що їй не потрібно, вона своїм мечом очень жорстко ставить всіх на місце, показує свої границі і показує, що все буде так, як захоче вона. Да? Як захоче вона. Що ж в цій ситуації думає Росія? Росія сама себе на умі, вона взагалі не знає, що буде. Верховна жриця – це карта неопределенності, карта тайн, якихось надежд, наблюдений. Це дама сама в себе. Да? Вона у нас, як так читати її от по класиці, да? Жінка, яка знає тайні знання, яка у неї, бачите, свиток там в руках, вона всю мудрость житті поняла, але нікому про це нічого не розказує. Вона у нас мовчить, вона холодна. Це одинока жінка, це папеса, <laughs> да, така. Е, от. І от вони ведуть себе так. Вони нічого не розуміють, вони наблюдають, вони надіються на якісь тайні кулуарні переговори, домовленості. Ну, те, як привик Кремль. Втіхаря договоритися, да, з кимсь щось придумати, втайні від когось щось робити, когось кинути. І це все, плюс це тайні служби.
Це всі наші розвідки світу можуть означати теж Верховна Жриця. Да? Все, що сохраняє в собі таємницю. Вони, естественно, не показали Трампу всю попу, а показали тільки її частинку. І не збираються цього робити. Люди самі в собі готові предать і кинуть в любу минуту. Країна. А, яке майбутнє між цих стосунків бачить Америка? Що вони будуть дружити, що вони домовляться, що в них буде любов, мир, дружба і жвачка. Да? Адам і Єва і ангел над головою. В Едемському саду Адам і Єва вибирають між Богом і змієм-іскусителем. Так от США надіється, що вони домовляться, що вони виберуть разом або Бога, або змія-іскусителя, тут уже діло таке, але що вони зможуть бути в парі, що в них будуть нормальні стосунки. На що надіється е- Росія, яким бачить Росія це майбутнє? Рицар жезлів. Хто у нас такий в Таро рицар жезлів? Хуліган. Він часто порушує всі правила, він часто спочатку робить, говорить, діє, а потім думає, часто вредить сам собі. І, в общем, такий, знаєте, коли дивишся на стосунки, такий йобер-терорист. З наскоку прийшов, ділов натворив, ляльку зробив, <laughs> ну я утрірую, і утік. От такі от у нас плани на майбутнє у Росії. Ну, що неудивительно, собственно говоря. Да? Верховна жриця. А що ж буде насправді між країнами? А насправді між країнами буде дьявол. Да? Буде пошук виходу із ситуацій. Від того, що було між ними, вони відмовляться. Вони відмовляться. Вони будуть шукати інші путі зближення, договоренності, співпраці. Да? Красний плащ говорить, що люди відмовляються від того, що між ними було, їх це не устраює, і починають шукати інші. Це не буде дуже швидко, але це буде йти досить активно. Рижий чоловік буде цьому способствувати. Да? Е, со сторони Росії теж у нас е, якась нова лічність. І, можливо, влада в Росії поміняється, да? Ніхто ж не вічний під луною. І тут показують король Пентаклей, хто б там не став на місце Пуйла, е, да? Чи новий Пуйло, якого зроблять, чи якийсь інший чоловік. Тут все буде про вигоду. І, естественно, дьявол – це завжди про те, щоб друг друга надурити, наїбати, підставити, маніпулювати, подергати за вірьовочку, зробити залежним. Тобто країни будуть созалежні і кожна буде по дьяволу, ну, скажімо так, не дуже чесною. Не дуже чесною. Які будуть стосунки насправді.
<clears throat> Стосунки будуть стремитися до того, щоб дружити, торгувати, да, мати спільні інтереси, плани будуть будуватися, якісь договоренності будуть заключатися, дзвонки по телефону будуть, по відеозв'язку будуть, планування зустрічей буде. Да? Але що далі говорять карти? Ну про що можна говорити з Росією? Трамп не поняв єдиного, що з Путіним не можна говорити, він те все одно кине. Ілюзія однієї сім'ї, дружби, мира і жвачки, да? І е, місяць введення в оману, брехня, підстава. Тут у нас люди лащаться, як собаки. Насправді вовки в овечій шкурі. Світять друг другу, як сонечко, насправді, що холодні і брехливі, як луна. Шаг вперед рак робить, два-три шага назад. Да? Все дуже зибко, все дуже страшно, все дуже друг від друга приховане, все двулічно, нечесно і ілюзорно. От такі от стосунки найближчі, не знаю, рік, два, три будуть у цієї країни. Чи вдарить санкціями і страшними угрозами США, як Венс говорить, чи навпаки будуть цілуватися в дьосни, як це показав Трамп? Що буде? Та ні того, ні того не буде. Ні того, ні того не буде. <clears throat> Знаєте, таке ощущення, що проблеми Росії через деякий час і її війни, з ким там вона що воює, якось будуть від... мало інтересувати е, США, да? Тому що е, у мене, у мене вже будуть зовсім інші інтереси, мені треба буде займатися зовсім іншим, да? Е, і твоя війна, і твої якісь діла якось, е, да, по цій карті, ну, не очень мене вже будуть цікавити. Ну, так скажу. Ще би воювали, не будуть воювати, хоча можуть погрожувати, можуть погрожувати, але більше будуть питатися якось домовитися. Домовитися, да? В общем, буде так. Один добрий поліцейський, один поганий поліцейський. Отак воно і буде найближчі роки. Да? Хтось буде їздити і домовлятися, якісь хороші вісті возити, правда, без, мало, з малим результатом, а хтось буде говорити шаг вліво, шаг вправо, розстріл. А, ну, от такий примерно у нас вийшов розклад для е, стосунків між парою США і Росія. Тепер подивимося на стосунки США і Україна. Що між цією парою? Сьогодні у нас День закоханих, да, і тому ми дивимося на стосунки.
<clears throat> Тоже нічого хорошого. Луна. <laughs> Там, де луна, там все неопределенно, зибко, лживо і замаскировано. І так, що між парою США і Україна? Е, що є на зараз? Як США, що почуває до України? Що Україна почуває до США? Як США бачать майбутні стосунки? Як Україна бачить майбутні стосунки? А що буде насправді? Що буде насправді? І так, починаємо. Сейчас брехня, обман, маніпуляції, ложь і подстава. На даний момент між країнами брехня, маніпуляція, ложь і подстава. Вони стараються заманити нас у ловушку, ми стараємося обманути і їх. Да? От така от взаємна ігра, нечесна, ложна, брехлива і неіскрення. А як США зараз себе відчувають? Маніпулюватимуть, залякуватимуть, давитимуть на Україну. Да? Для України для них проблема, і вони вважають, що вони можуть нею управляти, що вона, це карта залежності. Да? От коли жінка повністю залежна від мужчини, від його грошей, наприклад, від сексу з ним, от просто попала в аб'юзивні стосунки. От США вважають, що Україна з ними в аб'юзивних стосунках. Що захочемо, те й зробимо. Да? Ви е, від нас залежні, ми можемо лякати, маніпулювати, е, можемо любити, можемо придушити. От е, так бачить це все на даний момент США. Е, як бачить Україна? Україна це признає. Да? Я паж, я набагато ніже рангом. Паж – це учитель, ученик, це учитель, це ученик і учитель, да? Це хазяїн, слуга. І Україна це признає. Які стосунки бачить в майбутньому з нами е, США? Карта ограниченных возможностей, карта закриті очі, зв'язані руки. Ну, скажу так, вони думають, що ми так і будемо від них залежні, да? Що нами буде легко управляти, що ми е, не будемо самостійною державою і да, нам прийдеться все-таки якісь указання давати. З другої сторони, з другої сторони, цю карту можна прочитати так. Як бачить США стосунки далі? Тупікова ситуація, да? Ну, краще, краще б я тебе не чув і не бачив. Розв'яжи собі очі, розв'яжи собі руки і дій сам, не очікуючи ніяких підказок. Хулі ти стоїш тут як вкопаний, да? Тут же цепей немає на тобі, бінтики оці розірви, очі, та, да? Руки розведи і дій, іди вперед.
Е, Як е, Україна бачить? Ну, Україна бачить прорив, хоче, да, і надіється на прорив, на військову допомогу, на сотрудничество, е, тому що колісниця – це карта перемоги, движення вперед, прискорення якихось подій і так далі, і так далі. Ну, а- різні погляди, да? Тут більше всього, да, ти повністю залежний і ти мій слуга, я що хочу, те й роблю. Тут, звісно, признають, що да, я слуга, але і ми- м, хочеться бути на равных, да? Хочеться рвонути. Е, І тут именно Україна хоче взяти своїми військовими досягненнями, да? Армією опитною, можливо, якимись е, но- новими розробками ракет, е, можливо, якоюсь е, м, по колісниці. Ну, це може бути перемога в будь-якій сфері життя. Проривом. Прорив. Да? От у нас буде прорив. А що ж буде насправді між цією парою? Що буде насправді між цією парою? М. Все буде очень сложно. <laughs> Я всіх всегда предупреждаю, ми заходимо в двадцять років турбулентності, де між усіма і всім буде сложно. І так, рыцарь мечів, взаємні претензії, спори, вияснення отношений, м, е, критика, взаємокритика, да? Важкі часи будуть. Потім все воно устаканиться. Все воно устаканиться, ста- в, в, в якісь досягнення і договоренності взаємовигодні, тому що пентаклі будуть досягнені. І знаєте, як наче на цьому все і зупиниться. От і зупиниться. Тому що далі карта місяця, м, ну, двуличие, непонятність, брехня, омана, е, якісь непонятні діла. І я навіть хочу на цей місяць взяти доповнительну карту. Що ж цей місяць хоче нам показати? Королева мечів, королева пентаклей, таємниця, разочарование. Ай, Ви знаєте, таке ощущение, що почнемо домовлятися і по оружию, по військовій допомозі, по якомусь, да, по якихось ділах, і по наших там е, металах, або Зеленський, кстати, ще нічого не підписав, да, але по якійсь економіці. Але Верховна Жриця і карта розочарування, терпіння і труд, терпіння і труд. Чи хватить в Америки терпіння займатися нами, скажімо так, да? Чи в неї, можливо, з'являться зовсім інші інтереси, тому що Верховна Жриця – це, ну, маса варіантів непредсказуемых і невозможність. А також ці, ці дві карти можуть означати інші країни, да? Не Україна. Україна у нас падає як імператриця, а всі королі, королеви, ієрофанти – це як лідери інших країн. Можливо, прийдеться займатися іншими країнами, да, де буде інша війна, де будуть інші економічні проблеми. І карти говорять, ну тут може бути що угодно, да, і Україна може відійти, к сожалению, вообще На третій план, да? М, От якось так, да? Потому що ще й двоєчка, да? Ну, ми наблюдаємо за вами здалека, е, да? Ви, ви держитесь. Покажіть мені, що буде насправді. Карта Світ, карта Маг, карта Страшний суд і карта дружби. Ну, скажімо так, по большому счету, е, ну, не скажу, що повністю ми будемо в роздраї, ні. У нас якісь стосунки будуть по двоєчки, да? По двоєчки. Головне, по страшному суду не попасти знову таку, <laughs> не попасти знову, наче ми з неї виходили, в повну залежність. Ми, кожний получить своє місце в цьому світі. Да? А, дивіться, карта Світ. Я питаю, що буде далі? Ну, от від, все буде залежати від подій у світі, в глобальному світі, да? Не тільки від стосунків, да? Від того, які керівники прийдуть, куди керуватимуть, що воно буде робитися. Е, карта Страшний суд, получення по заслугам. Кожний отримає те, що заслужив. Але все-таки я маю надію, що хай і по двоєчкам, да, хай і здалеку, але ці стосунки будуть сохранятися. Ці стосунки будуть в майбутньому сохранятися. Е, Покажіть мені, чи будемо ми, м, так як зараз, наприклад, залежні, да, від США, і чи будуть вони, ну, наприклад, через два-три роки нам допомагати, і, так скажемо, да, участвувати в нашій судьбі. Ой, колесо фортуни, карти говорять, Лара, ще, ще скільки всього за ці два-три роки і зміниться, про що ти питаєш? Про що ти питаєш, да? А, Циклічність, да? Е, Все буде в світі, все буде повторюватися. І стосунки між Україною і Америкою так само. Колесо фортуни, да? То вниз, то вверх, то вниз, то вверх. Все повторяється. А, в якийсь період це будуть кращі стосунки, в якийсь період будуть такі, як уже колись були, дежавю. Да? Е, я скажу так, по пажах, по цих двоєчках, по м, рицарю кубків, стосунки якісь будуть підтримуватися, але так, щоб ми прям були любимчиками США, такого не буде. А от така у нас любовна історія для цих двох країн.